Hello, guys! Знімаємо нове відео. Коротше, суть відео дуже коротке і дуже зрозуміло. Я залажу в ту палатку і там я проводжу сім днів. Мега екстремально, мега весело, мега прикольно. І, кстати, на вулиці зараз дуже сильний дощ, і я вже весь промок. Мені вже не подобається це відео, а ти поки підпишись і постав лайк. Ну що, guys, момент істини. Я заходжу в це коло і проведу тут сім днів. сім! Коротше, все, челендж поїхав. Ти готовий? Я готовий. Мені, чесно, дуже страшно, але я готовий. Поїхав. Тепер розпаковка, що в мене тут є. Це моя нова хата, це моя нова зона. Я не знаю, що я тут буду робити стільки часу, але я вже, в принципі, підготовлений. Так, палатка в мене водонепроникна, і це дуже круто, бо в мене вже тут всередині дуже мокро. Коротше, заходьте, буду вам показувати, але розувайтеся, бо тут отака справа. Коротше, мій спальник, де я буду спати. Тут у мене є їжі, тут у мене є води. На цю ніч мені хватить. Тільки як п'ятнадцять хвилин назад я почав знімати відео, як я вже почав їсти свою їжу. Це в мене завтра до ранку, до десятої ранку. Три банана і один я вже їм, бо я капець хочу їсти, я вже капець як змог. Я вже ніфіга не хочу, хочу до хати під ковдрочку. Плани ускладнюються, все тільки буде по наростаючій, так що додивись до кінця, буде весело. Таке відчуття, що на Т С Н не так і цікаво, я вам так скажу. Коротше, в принципі, моя зона, живу я тут, розкладаюся тут. Я не знаю, що я буду робити сім днів, я не знаю, як я проведу час. У мене є одна книжка, в мене немає павербанку, я не маю чим зарядити телефон. У мене є два банана і одна літра води. Завтра до ранку. Коли наступив вечір, я зрозумів і усвідомив всю відповідальність цього відео. Оці моменти в палаці, я їх не забуду ніколи. Що хотів сказати? Бережіть та піклуйтесь про своє здоров'я, розумійте, що повторюєте, і думайте, що повторюєте. Це мега важливо. Для мене здавалося це простим відео. Відзняв та забув. Насправді, оці емоції мені дались дуже важко. Були різні думки. Були думки до того моменту, що може завтра не проснутись. Але все ніби обійшлося, але не до кінця. Я проснувся з температурою, мене дуже сильно заклало, і Я розумію, усвідомлюю після цього всього на монтажі відео, наскільки це безглузда ідея. Думайте контент, який ви дивитесь, та правильно фільтруйте його. Коротше, guys, момент X. Знімаю завдання. Від цього завдання зараз буде залежати дуже багато. Поїхали. А в мене питання, а що це менше, ніж в житті? Я не знаю. Ну, от дуже хочеться, бо вона прям з краю оця. Ладно. Похер. Ти не повіриш? Все було по-чесному, двадцять чотири години. Що означає двадцять чотири години? Наступних двадцять чотири години я ночую в хаті. Що тут було? Коротше, в цьому були нігті. Якщо я би витягнув цей, я собі малюю нігті. Ну і в цьому, звичайно, що вже було дуже, дуже просто. Того, чого я дуже не хочу робити, але думаю, за сім днів все ж таки я попадусь на це. Яйця. Стаю десь і мене закидують яйцями. Ночую вдома. Let's go. У мене бюджет закладений надто маленький, щоб реалізувати такі масштаби. Але я роблю те, що можу зробити, і жити тут не в кайф. Добре, що поки погода радує, я дуже старався оце зробити, поки погода радує, бо скоро вже йдуть холода. І надіюсь, що вийде і що вам все подобається. Дякую, guys, за перегляди, ставте лайки, підтримуйте мене тут. Це тільки другий день і рухаємося далі. Десята година. Другий день я вже тут провів. Мною було прийнято, ідея відео полягала в тому, що я тут проводжу сім днів. Насправді мене вистачає тільки на два, на дві сутки. І мною було прийнято рішення, що я буду виходити. Бо насправді воно мало бути весело, воно мало бути популярне відео, воно так налегке задумувалось, але насправді, якщо отут пожити, тут таке відчуття, от іменно під вечір, коли тут дуже темно, тут нічого не освітлюється, і ти тупо сидиш, там постійно щось рухається, і ти на кожен звук стримаєшся, що капець. Коротше, мною прийнято остаточне рішення, що я виходжу звідси, бо я вже нас-, насправді настільки тут задовбався, що ви собі не представляєте. Наостаток покажу. Та що я вам вже покажу? Вже нема що показувати, ви мою хату бачили. Просто, просто хочеться під завершення, от іменно на цьому моменті. Не виключайте відео, це історичний момент.
Коротше, ще вас хотів привітати з осінню. Все, я дуже щасливий, я вийшов. Сім днів в палаці. Зараз ще обов'язково буде програшне завдання, яке я маю виконати. Це обов'язково. Саме головне, що я забув розказати, це закулісся. Закулісся, яке в мене за спиною. За спиною в мене будинки, просто будинки люди. Я вже тут з сусідами просто вітався. Щоб ви розуміли, а, насправді, яка тут ситуація, пройдемо зі мною. Ну, що американці люблять отакі прям, прям порядки. І отут пише, що тут кемпінг заборонено. Вот. Вот, оцей кемпінг, він мене найбільше лякав. А спускатися отуда вниз, там дуже стримався. Я боявся, що якийсь єнот не виліз, або якийсь вовк. Ну, коротше, я просто отут в парку. Насправді отак, вже нема слів, у мене вже навіть насправді немає енергії щось сказати, щось розказувати. Я вже хочу просто закінчити то відео. Та й все. Просто насправді не хотілося оце закривати, типу показувати, що я живу в якихось таких умовах. Ні, я отут серед людей, там навіть їздять машини, я просто в сквері. І саме найгірше, тут просто люди ходять, гуляють з собаками. І я такий hello. <laughs> Це, це були такі моменти теж дуже незручні, але все обійшлось, все найкраще. Того ти пам'ятаєш, що ти маєш зробити. Якщо тобі подобається таке відео, залиш коментар від п'яти слів, ти допоможеш розвитку каналу. Насправді, guys, якщо ви думаєте, що я звідси не виходив, дуже суттєва брехня. Там, кстати, білочка. Отам. І тут постійно зайчики, білочки. Насправді, якщо ви думаєте, що я не виходив, так ні. От туди я спускався, і там був мій, як кажуть в Америці, restroom. Хто розуміє, той розуміє. Так що не треба писати в коментарях, а, а що, а де, а як. Навіть незручно ламати свою хату. Ну, яка є. Хто з'їхав від батьків, я надіюсь, ви мене розумієте. Зараз, коротше, я виконую завдання, про яке я говорив, то, що я не протягнув сім днів в крузі. Коротше, виконую, закинуть мене яйцями і, і пішло воно все. Все ради вас. Оце факну, постав лайк, підпишися, це дуже важливо.
Uh-oh.
Та що багато.
Ну зацепило, зацепило, пацани. На було мені попало труба, я аж ключі змінив, чувак. Але ще знаю. Та що ж ти будеш, йоп?